Слава Ісусу Христу, дорогі підписники! Всіх вас благословляю, люблю і бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословіння на кожен день вашого життя. І продовжуємо молитися за наших воїнів, за наших захисників. І, Господи, захисти нашу країну, наших людей. Господи, допоможи, щоб закінчилася ця війна і перестали гинути люди. І допоможи, Господи, в ці непрості часи нам в Україні. І допоможи, щоб Україна стала благословенною країною во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І сьогодні я хочу поговорити на таку дуже цікаву тему, як демонізація суспільства. Що відбувається? Відбувається те, що зараз хочуть церкву опорочити, звинуватити в всіх гріхах. І що це показує? Що культура, спорт, наука і все-все працює проти церкви, все, як би сказати, що обманює таким шляхом, щоби опорочити церкву і нав'язати суспільству, щоби люди перестали вірити в Бога, перестали ходити до церкви і вивчати Біблію. І це все відбувається на багатьох сферах суспільства. Все потому, що дуже люди, як би сказати, відійшли від Бога, що там придумують ще, тобто не придумують, а спекулюють ще над тим, що там ось були там хрестові походи, скільки людей загинуло. Ну, ті якби походи були, що, можливо, просто ті, хто організовував ці походи, вони просто, як би сказати, що спекулювали на вірі в Бога і тим самим робили всі ці непотребства. Ось. І що зараз потрібно робити? Що потрібно вивчати Біблію і ставати на праведний путь, на істинний шлях, оскільки Біблія, Бог, і це є спасіння для кожної людини. І тому повне відео на цю тему подивіться на каналі Слово Боже Салтаненко. Допис на то відео я залишу в дописі під цим відео. Слава Ісусу Христу!